Сьогодні вісімнадцяте березня і далі про важливі події цього дня. вісімнадцятого березня в Україні і світі святкують Всесвітній день перероблення. Щороку людство отримує від землі тони природних ресурсів, але варто задуматись над тим, що вони можуть закінчитись в майбутньому. Тому дуже важливо звернути увагу, що викидається на смітник. Використаний папір, коробки, скло, пластик, матеріали можна піддавати вторинній переробці, що допоможе зберегти чистоту природних ресурсів для майбутніх поколінь. Також вісімнадцяте березня – день богині родючості Афродіти. Вона входила до пантеону верховних божеств Олімпу в давньогрецькій міфології. А ще її вважали богинею кохання та краси. Жінки, які хотіли завагітніти в день богині родючості, молилися Афродіті, робили різні підношення, загадували бажання. А ще цей день в давнину вважали найкращим для початку нового життя. вісімнадцятого березня народився тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року Рудольф Дизель. Він німецький винахідник та інженер-механік, відомий винаходом дизельного двигуна. Винахідник встановив, що внутрішнього згорання підвищується від збільшення ступеня стиснення горючої суміші, але сильно стискати горячу суміш не можна, бо тоді підвищується тиск і температура, і вона самозаймається завчасно. І Дизель вирішив стискати не горючу суміш, а чисте повітря.